Доброго дня, Україна, доброго дня, мешканці, діти, батьки, дідусі, бабусі і всі ті, хто знаходиться у нас в гостях. Хочеться вам побажати гарних осінніх днів. Почався листопад, це, можна сказати, місяць випробувань, бо він на межі між ранньою осінню і зимою. І бачимо вже повишена вологість, такий вже стан, переходячий в холод. <coughs> І всім хочу побажати терпіння, смиріння десь перед батьками, перед тими людьми, які вас люблять, але щось змушують робити. І якщо потім воно, ми бачимо через деякий час, що це йде вам на користь. Тож допомагайте ближнім, допомагайте батькам, своїм родичам, тим, що потребують допомоги. І терпеливо, це от як місяць випробувань, великих випробувань, що поки людина не переодяглася в зимній одяг, не налаштувалася на зиму, вона ще живе десь у кінці літа. Але уже цей місяць він повністю перебудовує людину на зимній стан. Тож бажаю вам все це пройти і гарно зробити. І моліться за своїх близьких, бо це найкраще, найліпше, що у вас є, бо це ті люди, які за вас переживають і живуть заради вас. Батьки і бабусі, дідусі, вони дуже вас люблять, не чають вас душі і тому благосніші емоції по відношенню до них у вас повинні бути. Вшановуйте літніх людей, і тоді у вас життя буде краще. А батьки, мається на увазі ті, що ще не бабусі, не дідусі, а ті, що мають дітей, то вам великого-великого терпіння, щоб пройти цей час скрутний і Простий. Бо і війна, і різні проблеми і з електрикою, і з водою було, і воно все буде погіршуватись, тому ви повинні бути до цього готові. І коли людина готова, вона вже не так сприймає цю дійсність, коли в неї щось забирають або не достає того, до чого вона звикла. Дякую за те, що були з нами. Бажаю вам всього самого прекрасного і перейти оцей період переходу з осені на зиму. Бажаю вам це зробити. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.